Так?
Яка е,
Це ті, що на військкомат перекинули?
Е, Там програма була на два з половиною мільйона, трошки більше, там на два, на два шістсот чимось.
формулює, що відноситься до виключних тем, які голосуються на пленарному засіданні обласної ради.
Половину коштів було розділено, тому що, ну, зрозуміло, можна всі кошти дали, дати, але їх не витратять.
Не треба нікому коментувати. Так от, все, що стосується бюджету, грошей, давати, це питання, які приймаються рішення виключно на сесії обласної ради.
Е, Частина коштів, п'ятдесят відсотків, була передана на військкомат, за які були закуплені, і на слідуючій сесії буде звіт по виконанню, по використанню цих коштів, буде звіт по бюджету і буде конкретно, на що вони використані, ці кошти.
Тому постанова, яка тут є преамбулі до закону, є грубим порушенням законодавства.
Це і в тому числі там і бронежилети, і кевларові шоломи, ну і технічне забезпечення, якби саме батальйону «Горинь».
Було, якщо так було раніше, може було, може і голосували, але це абсолютно неправильно. Ми не маємо права маніпулювати.
Друге, ми виділяли кошти безтендерні суми, які не були використані.
Давайте обласна рада надасть право прокуратурі або забере право якесь прокуратури.
На ремонт техніки, так?
Це грубе порушення закону. Не можу сказати, що я депутатом підтримала, але помовчазній далі і вже потім по коментарях я зрозуміла, що насправді хто це все підтримав.
Не були використані і вони повернулись назад в бюджет. Були тільки використані, знов-таки, одна безтендерна сума, знов-таки на, за те, щоб закупити, за ці кошти закупили бронежилети, там деякі каски, деякі, ну, ще те, що було, потребувало.
І розуміє, чому так шкода. А говорити про те, що депутати не будуть збиратися вчасно на сесії, то це їх обов'язок.
Дві суми по дев'яносто дев'ять тисяч не були використані.
Треба розподілити субвенцію, треба внести зміни в бюджет. Там, де фінанси.